Мої вітання! Дістала холодець, який я закривала в вересні місяці. Оце в мене остання банка. Бачите, м'яса досить багато. Можливо, хтось подивиться відео вперше. Там є попередньо, я розповідала, що я закриваю, консервую холодець, коли багато його зварю. Оце остання баночка. От зараз я буду собі розварювати і буду мати на дві тарілки на свята холодцю. Бачите, от, застигший, добре. І навіть не стояв він у мене в холодильнику, а стояв просто на лоджії. Так що не бійтесь закривати холодець, консервувати. От. Надовго зберігається, тільки треба простерилізувати і чистенька баночка, щоб була. От. Цей такий винахід я побачила в людей з Волині. Вони деколи і в нас на базарах продають такий холодець. Ну, от я вирішила спробувати. І чудово-чудово з вересня місяця, бачите, зберігається. Якби щось було не то, то він би був, знаєте, такий, ну, ріденький. А так все супер.